Привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного міста моєї любові, міста Чернівці. З вулиці Кобилянської, звичайно, як же приємно, що стало тепленько, що ми можемо вже не одягати ці пуховички, брати парасольки, тому що безкінечний дощ, а просто шпацірувати нашою неймовірною базальтовою бруківкою. Початок нового тижня. Червень, теплий, милий, лагідний червень. Поки що не спекотно, поки лагідна температура. Незважаючи на те, що будній день, на Кобилянській досить багато людей. Я бачу, що розкладає свої музичні інструменти мій товариш Микола Кучерян. Отже, показую камеру, води можеш приблизити. Отже, скоро будуть чарівні пісні, це буде і Френк Сінатра, це буде Луї Армстронг, це будуть кавери, це будуть, звичайно, пісні Володимира Івасюка. Ах, Чернівці! Але сьогодні я хочу зробити вам репортаж про один з районів Чернівців, який раніше був окремим містом Садигора, Садгора. Це місцина, яка знаходиться за Прутом, і який довгий час був окремим таким селищем, маленьким містечком, але яке має дуже-дуже знану історію. І це не випадково. Але чому саме я роблю про це розповідь, буде трошки пізніше, в кінці. Садгора фактично була заснована в далекому 1771 році. Ми розуміємо, що це була Австро-Угорська імперія. І тоді там було ще не так багато мешканців. Але історичні факти розповідати вам не буду, тому що у вас, до речі, добре, розповім вам на початку, розкрию інтригу. Завтра, у вівторок, в арт-просторі Кохановського за адресою вулиця Кохановського, 2, там, де крамничка рукоділля Санта і де арт-простір Антона Кохановського, буде неймовірна лекція віртуальна з Юрієм Бурегою, етнографом, людиною, яка знає про Садгору усе і навіть трохи більше. Буде лекція віртуальна, де він розповість нам дуже багато цікавих родзиночок. І тому всі, хто дивляться репортаж, і не тільки, я запрошую за донат, ви зможете доєднатися до історії Чернівців. Садгора – це окрема величезна тема. І ми в 2021 році, я тоді був карантин, я приїхала з Києва, і було величезне свято у Садгорі, де ми святкували 250 років цій частині, тепер району Чернівецькому, який приєднаний саме до Чернівців. Це було неймовірне свято, яке було дуже колоритне. Я пам'ятаю виступи наших творчих колективів. І Садгора. Певне, що Садгора пов'язана з бароном Гартенбергом, з монетним двором, тому що там друкувалися монети перші, так був свій герб, там величезна синагога, там єврейське кладовище. Садгора пов'язана з єврейськими общиною хасидами. І в 1910 році, до прикладу, Єврейського населення там було понад 70%. Це був осередок єврейського хасидизму. І такий факт, який, ну, ми то чернівчани знаємо, але пісня Хава Нагіла, пісня радості, Хава Нагіла, Хава Нагіла. Ця пісня придумана саме в Садгорі серед хасидських євреїв. Там був відкритий в 2021 році пам'ятник Хава Нагілі. Наш єврейський оркестр під керівництвом Лева Борисовича Фільмана, Фільман Бенд, на відкритті грав свої чудові композиції. Зараз пам'ятник перенесено там, де знаходиться синагога, Садгорська синагога. Багато що можна розповідати про Садгору. Це частина Чернівців, це місто з історією, дуже атмосферне. І я знаю, що приїжджали з єврейської общини саме весною прибирати, тому що там дуже потужне єврейське кладовище. Дуже цікаві моменти, тому що під час Радянського Союзу з величезної синагоги було зроблено як МТС, да? Таку артіль, скажімо так, де ремонтували трактори, сільгосптехніку, ну такое, да, як водиться. Зараз це все відновлюється, це дуже-дуже приємно. Тому, мої любі, якщо ви хочете знати про Чернівці набагато більше, а Садгора – це тепер частина Чернівців, яка знаходиться за Прутом, яка має дуже потужну історію, я вас всіх запрошую в артпростір Кохановського 2, де Одарка Кучерява з колаборацією з Юрією Бурегою будуть проводити неймовірну екскурсію. Мене, до речі, знімає неймовірна дівчина з Бучі, Катерина Андрієва, яка так само залюблена в Чернівці і яка в Чернівцях з усією родиною просто відновлюється. Катруся, я знаю, що сьогодні, ну от ми репортаж розділимо на дві частини, ти знімкуй, я знаю, що сьогодні ви були в університеті, ви побачили нові локації в Чернівцях. Я тебе запрошую до кадру, і ти зараз пару слів розповіш своїх емоцій. Домовились? Моя чарівна Катруся, ось така бусинка з Бучі. Я без мікрофону, але я буду говорити голосніше. Катруся, твої мандрівки Чернівцями продовжуються. Розкажи, де ви сьогодні були, ваші враження, як ти себе відчуваєш? Розповідай.
Сьогодні ми з мамою були в університеті Черновецькому. Це неперевершені враження. Архітектура, забудова. Ну, це не передати емоції. Кожна частинка, кожна скульптура – це дуже-дуже-дуже чудово. І я навіть сьогодні ходила, щоб дізнатися, щоб моя дочка старша там навчалася. Дуже хочу в Чернівецькому університеті, щоб навчалась моя дочка. Це взагалі мрія, це мрія, це дійсно мрія.
Мрія. Чернівці надихають?
Дуже надихає, дуже надихають.
А що ще цікавенького ти побачила цими днями? Розкажи, де вчора я тобі робила вечірні обійми з Чернівцями. Розкажи, що ти запам'ятала? Розкуто просто абсолютно. Ми ж робимо цей фільм для себе.
Так, запам'ятала, пані Оксана мене провела чудовими вулицями, будовами, архітектурами, соборами, будинками близнеців, там, де були близнюків, де були дві сестри.
Легенда.
Легенда, дуже цікава легенда. Потім математична будова, факультет був, так, факультет пані Оксани, де вона навчалась, так.
Факультет. Мій факультет. Те, що запам'ятала, розповідай.
Потім що ще в нас таке було цікаве?
Дворик біля університету, сквер.
Дворик біля університету, сквер, де сьогодні ми з мамою були, пили навіть лимонад, маракуя.
Ой, клас.
Чудовий такий, де пані Оксана завжди прогулюється зі своєю подругою. Він має скульптуру.
Сидора Воробкевича.
Так, вона дуже чудова, і в неї під взуттям таке є щось надпис.
Так, і ви потерли там?
Потерли, символічний такий надпис, що означає, що пані Оксана казала?
Нагадали. Слухай, я не пам'ятаю, тому що це я точно не пам'ятаю.
Цікава така скульптура, вона має такий зелений колір, ну такі, так, але дуже-дуже цікава.
Патіну, патіну. А бджілок ви терли на художньому музеї?
Я терла вчора з пані Оксаною бджілок. Терли символічно, але з мамою, на жаль, ми сьогодні не змогли, бо у мами не вистачає здоров'я.
Не вистачає. Розкажи, як твої дівчата вчора танцювали? Що було вчора, от саме коли ми були в Джорджині і пили чайок з дуже смачним смаколиком. Що робили твої донечки?
Виступали музиканти, вони збирали на Збройні сили саме шпиталю. Моя молодша дочка Ульяна вступилася до танцю з дівчатами місцевими, чернівецькими.
Я бачила, неймовірно.
Такий був танок, кружляли, мріяли. І це було свято, тому що ми були як у мирі, в спокої, ну не так, як у нас завжди тривоги, так.
Як у вас як у вас в
А це було вільно, так не перевершено, і
Те, що ти завжди кажеш, що зовсім інше життя.
це інше життя, інше життя.
Це інше життя. Катруська, ну що, змінюємось і поїхали далі.
Так, так.
Трошки Кобилянської покажу вам. Нашої неймовірної Кобилянської. І зараз заключний момент. Ось така ще одна вам розповідь, репортаж, анонс про Садгору, запрошення до арт-простору Кохановського 2 і зустріч з неймовірною Катюшею. Я думаю, що ці стріми, ці фільми, ці розповіді, такі невимушені прогулянки Чернівцями з оберемком жасміну, який Катруся мені подарувала, купила в квіткарки на початку Кобилянської, і вечірній вайб Чернівців. І ви знаєте, Катруся через, ну майже от я це відчувала, вона каже, тут інше життя, тут немає війни. І я дуже прошу Бога за те, щоб на нашій неймовірній неньці Україні, в кожному куточку, в Бучі, в Києві, у Харкові, в Ірпіні, Було ось таке життя. Тому що це саме головне життя, кохання, спокій, діти, здоров'я. Це ті цінності, які не тлінні. З любов'ю до вас, чарівних Чернівців, міста моєї любові, ваші Катерина Андрієва з Бучі і Oksana Demyanishina. До нових зустрічей!